Єгорушка, а ти іспугався, як ми бігли в підвал?
Що? Да.
Да? Як босяком ми вибігли? Да? Іспугався, що без тапочок вибіг в коридор?
Тому куди ми вже поїдемо?
<laughs> Я спрашиваю, ти іспугався за Юньку, да?
Да. Майя, чай не буду брати.
Хорошо. Проживаємо ми тут з марта місяця двадцять третього году. Вже встигли і на роботу встроїтися, і тут обжитися. Стара домівка. Возвращатися нам, по суті, нікуди. І як ми знаємо, в останні дні постійно в цьому районі, з Липців з тої сторони, чуть бах і бах. Но все одно ми в напряженні, як не крути. Ну, тепер дивіться, нас просто міста мало, ми тут встановимо этот, щоб лишнього вам. В кухні вікно хлопнуло, що тут. І ми просто обоє іспугались. Я до дітей, діти до мене. І, грубо говоря, вони як пуля вискакали на лестницю от, от тут. І ми ж вийшли в коридор. Подивились, а воно все показало, що в диму. І перше, це, що попало в общежитие, а оказується, воно просто пиль, от це все піднялась, і воно, ну, то не дим, а пиль. Просто дуже іспугалась. От я, наприклад, сьогодні так і не змогла заснути. Я як ото, як сон ходю, а робити треба йти. А от син у мене часа в два заснув, і то страшно. Ма, ти не спиш? Мам, ти не спиш. Просто ми дуже сильно іспугались. Схватили документи, всі побігли, я за документи.
Кожен понеділок тут проводять наші психологи психосоціальні групи підтримки з діточками, десь десять-дванадцять дітей, тому, на щастя, що не було, що це не був понеділок, не прилетіло, тому ніхто саме в гуртожитку ніхто не постраждав. Сюди переважно селять ті родини, які з дітьми, бо це саме велике ем ка пе, в якому мешкають більше ста дітей.
Ну тут я теж не хочу залишатися за того, щоб оце вчо- вчорашній прильот, оцей от, щоб, не дай Бог, не попало на нас, не дай Бог, щоб не було аварії ніякої.
Страшновато тут жить будь. Да. Ну, якої біди, <laughs> да.
Щоб тут не поранило нас, не вбило нас, не дай Господь.
Покращені умови і варіант того, що будуть вас годувати, то від полутора, ну там від місяця до півтора.
Сьогодні Проліска тут проводить інформовану згоду та оповіщує людей щодо можливості евакуюватися безкоштовним евакуаційним вагоном на захід України. На заході України їх зустрічають і співробітники Проліска, і Закарпатська адміністрація, і також їх відвозять, поселяють, надають допомогу. Там немає майже повітряних тривог, немає комендантської години, і що для родин з дітьми головне, що вони працюють офлайн школи і дитячі садочки.
Для маломобільних чим це краще, бо ну, не так часто треба спускатися в укриття, бо там дуже спокійно.
Ну, знаєте, якщо б це вчора в мене б спросили, в той момент, я готова була, от в чому спустилися, в тому і в безпечне місто. А зараз подивишся, ну, весь Харків так живе. І ми від цього ніхто не застрахований.
Трьохетажне здання бачу, ну, ліжка бачу прибрані, бачу ось е, стиральну машину, е, мойку бачу, де миють руки ж там, мабуть, чи що. Там плани то лучше обіцяють, конечно, лучше общежитие, лучше умови, лучше питання, лучше, м, ну, може, там, я знаю, квартира може лучше, може, якісь м, умови лучше.
А що ви чого? Знаєте що, нервний стрес, а потім ха-ха.